Часто чоловік робить все, що хоче. І так само на роботі, коли чоловік починає робити все, що хоче, то йому то його ст- ставлять на місце. Ось, і часто чол- чоловік е, ну, робить, що хоче, і не розуміє цього, наскільки він м, помиляється, наскільки він, коротше, робить е, безпорядок. Ось, і Бог, він м, наводить порядок, він е, дає поняття, що де і як, ось, чер- через Біблію, чого именно так, ну, чого именно через Біблію, тому що багато є фактів, багато є всяких заблуждень, і именно Біблія показує, що було. Ну, допустим, до- допотопний світ був безпорядок, е, ось, і Бог н- навів порядок. <laughs> То есть там, то, то есть реально були страшні события. І в итоге так само сейчас Бог потихоньку наводить порядок, і м, опять же таки, ну, в будущем Бог тоже наведе порядок, і це буде дуже скоро. Ось, і важно понимать, щоб ми теж змогли навести в, м- в мислях е, в себе порядок.